Good morning!
Good morning, люди.
Місце зустрічі змінити не можна. Ми у кав'ярні.
Або ще краще немає і дешевше.
А що ти тут чекаєш?
Що?
Ти щось чекаєш?
Так, я шукаю свій сніданок.
Ти снідаєш?
Так, я сніданок чекаю з лососем та вугрем.
А ти любиш снідати?
Або за сніданок.
Ти любиш снідати?
Ну, якщо так, то так. А якщо це будуть якісь домашні відборні яйця чи скрембл, ні.
Ні.
Але тут же це не хотілка, а більше кому це треба.
Угу. Да.
Це тільки
Нормально. Вдома снідати не смачно, а десь завжди смачно.
Завжди.
А ось наш сніданок. Дуже дякую. Сер Артем. Bon appétit.
Thank you.
Такий лімузин. Це наше таксі. Клас.
Hello.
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 Прям тут ще поміститься багато людей.
How are you?
Great.
Артем.
Ми з Тьомою ще пішли на таблетку. На таблетку вона називається Crazy U F O. Вона коштує скільки, тридцять, тридцять євро за двох людей.
тридцять євро за два.
Непогано, мені сподобалось. Якщо б мені ще прикріпити мою поясницю до цього надувного кругу, це було б ідеально. А так, коли я скачу, мені чувствується дуже.
Бо хто не скаче, той москаль.
Так. А взагалі прикольно, мені сподобалося. Тьома каже, що в Батумі було швидше, коли ми їздили на море.
Разів десять-двадцять.
Я б там вилітіла зразу, сто процентів, або моя спина зламалася і все. <laughs> Тому будемо тренувати спину і насолоджуватись такими атракціонами. А по швидкості мені норм, якщо б швидше було, було б теж норм, але спину дуже відчуваю. Ми з Тьомою взяли катамаран і пливемо. У мене вже забилися ноги, але це коштує того. Не забувай, що в мене теж ноги є. Тож ми тут пливемо. Гарно, гарно. Ми вже з Тьомою з'їхали з горки. Прикольно. Нам подобається. Море, як завжди, чисте. Таке, така насолода коштує сорок, ой, тридцять євро за час.
тридцять тисяча гривень.
двадцять євро за тридцять хвилин. Аморе, море, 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 ма. Аморе, ма, аморе, ма, аморе, ма, аморе, море, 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 ма.
Їдемо з Тьомою в наш номер вже. Ми попрощалися з нашим місцем біч. Сьогодні ми лише будемо на круїзній покатушці плавати і ниряти. Завтра підемо на наш пляж, на Айянапа пляж. І потім вже будемо від'їжджати в аеропорт. А поки їдемо. Ми знову в те ж самому місці, де ми обідали вчора. Тьома замовив собі таку тарілку. Те, що бачили на тарілці, а у мене просто піта.
Я шашлик свинини.
І що-що?
Свининою.
Свинина так, що French potatoes, соус. Взагалі, cheers. Зараз ми вже відпочили, замовили американо по традиції і морозиво. Тьома дубайський шоколад та що у тебе?
Боже. Феррера.
Ферреро, а у мене біскіт Лотос. Я його спочатку не побачила, але його просто майже розкупили, але це, напевно, тепер мій фаворит. Лотос печиво. На нашій яхті ми з Тьомою сьогодні вирушаємо у круїз. Здається, я вже про це казала. У нас така невелика яхта, не для багатьох людей. Здається, має поміститися тридцять людей сюди. Ми зараз очікуємо відправлення. Інші люди навіть, напевно, підходять. Тому ми чекаємо. Тут гарний вид і непогано. Сонце не гріє дуже. Ми підпливаємо до якогось заливчика. Мені здається, це та сама голуба лагуна, де ми будемо зараз серфінг займатися. Тож дуже гарно. Я дуже рада, що ми спробували цей experience. Ми пливемо в якусь пещеру. Зараз ми будемо до неї підпливати. Тільки що припливали пещеру кохання. Ми вже в цьому купаємося, ходимо. І дуже класно. Голуба лагуна, на справжня голуба лагуна.
Є. Все, давай, стрибай.
Дуже класна водичка, ми з цьому просто насолоджуємося. Зараз йому буде наступну пробу робити. Да, просто клас.
Що, все одно можеш просто.
Сіли з Аліною на такий апарат, ледве вмовив її. Та ладно, шутка, вона швидко на це згодилась, тому зараз будуть покатушки, потім зніму відчуття.
Так.
Ти готова?
Я готова!
Алін.
Ну, коротше, взагалі не, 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 не лячно. Мені сподобалося, воно навіть круче, ніж в Тбілісі ми каталися з Тьомою. Взагалі не страшно, взагалі. І не сліпо, як здається.
<laughs>
Нормально. Мне это не так страшно.
Я вообще ни разу не испугался. Давай сейчас, что меня напугаю, давай, давай, давай. Ну, ну.
Сзади там.
Ха-ха-ха-ха.
Нормально.
О. Верните деньги. <laughs>
Hello, people! Ми вже покаталися з Тьомою ще на crazy там каких-то чашечках, типа. Нам сподобалось. Я навіть трошечки покричала. Дуже круто було.
Да. Але в цілому, як на мене, ще хотілося б чуть більше драйву.
Мгм. Я думаю, що достатньо.
Вона каже, що достатньо. Ось так ось. Тому зараз вже, зараз от пройдемось. Не знаю, може щось одне, якусь говнюшку купимо на двох, да?
Ага.
І в цілому все. Якось так.
До речі, я вам не показувала місце, де ми снідаємо. Це просто такий великий комплекс, де можна поїсти, купити булку, десерти, випити каву. Моя кава вже готова, до речі. Можна випити багато смузі, а там зона для е, поїсти. І також ми замовили сніданок. Ось мою каву подають, я вже її забираю. Звичайно, по традиції ми зараз їмо от такі чудові сендвічі. Чизкейк, круасан and americano. Bon appetit! Вирішили спуститися з Тьомою до пірсів, до яхт, прогулятися перед автобусом, бо час ще є. Тут такі гарні вони всі.
Ми вчора каталися, нам дуже сподобалось. Ще повернемося, і нам ще потрібно спробувати серфінг. Кіськи дуже добре. We are going. Ми вже йдемо з Тьомою на посадку.
В смысле, в посадку з весною?
На самоліт, Вася.
Ага.
О, дуже довге очікування. Ми чекали на наш самоліт сорок хвилин, щоб сісти на нього. Ми зупинилися на перерву. Ми вже у Кутаїсі, їдемо до Тбілісі. Перерва на перекус, беремо каву і вирушаємо далі.
Не знаю. А я за.